До вас ми прийшли сьогодні вручити подяки і подякувати учням вашого класу за їхню впевненість, за їхню відповідальність і свідому громадську позицію. Саме завдяки вам, за те, що ви проявили е, себе як свідомі громадяни е, і зробили правильний вибір, зателефонували у поліцію, а саме вашому поліцейському, це допомогло уникнути загрози життю і здоров'ю людей. Так що я- ми хочемо подякувати вам, Ігорю Руслановичу. Молодець. Єгору Дмитровичу. Ми вам дуже дякуємо. Ви зробили правильний вибір і сподіваємося, що на вашому прикладі інші учні вашої школи і взагалі громади вашої також будуть телефонувати в поліцію, не хвилюватимуться, будуть і такими ж відповідальними, як ви. Ми вам дуже дякуємо.